Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. В ніч на 10 березня поточного року ми нанесли потужний удар дронами дальньої дії по території Росії. Тільки на Ростовську область було нанесено удар 41 дрону. Основна ціль, безумовно, була це Таганрогський авіаційно-технічний комплекс імені Берієва. Якщо простіше, це авіазавод. Авіазавод – це єдиний в Росії, цей авіазавод, єдиний в Росії завод, що інтегрує Іл-76, бортовий радіолокатор «Жміль», бортовий радіотехнічний комплекс, радіостанції в єдиний комплекс А-50. І ремонтує А-50 і теж цей завод єдиний на всю Росію. Ця робота складна і дуже непроста, тому що є великі проблеми за радіоелектронною сумісністю, великі взаємні наводки дають вони один на одного і на авіоніку літака. Прошу вас підписуватись на наші відео, прошу підтримати нас в приваті в Монобанку, прошу використовувати кнопку спонсорства і заходити на наш Patreon. На момент удару на заводі стояло два літака А-50. Перше, це літак, той, що був пошкоджений рік тому, в січні минулого року в Білорусі на аеродромі Мачулищі. Тоді ми йому вдарили дроном по радіолокатору «Жміль», а сам літак залишився цілий. Його перегнали в Таганрог, літак цілий, але радіолокатор не працює. Радіолокатор «Жміль» давно не випускається, деталей немає. І тому вони щось там мастирили, мастирили, за рік нічого не зробили. Так він стояв на стоянці. І другий екземпляр в головному збиральному цеху цього заводу стояв ще один А-50У. Його переробляли на новий російський літак дальнього радіолокаційного виявлення і керування А-100. Це ще колись буде новий літак, так званий А-100. Для економії коштів вони взяли А-50У і почали переробляти його на новий літак. Зміняють йому радіолокатор, бортовий радіолокаційний радіотехнічний комплекс, ну і ще цілий ряд інших змін. Дивимось ми на супутникові фото. Перше супутникове фото, яке ми бачимо за 29 люте поточного року. На бетонці біля головного збирального корпусу стоїть А-50У, той самий, що був пошкоджений в Мачулах в Білорусі. Стоїть він нормально, під ним немає ніяких слідів розлитого керосину. Взагалі, розлитий керосин на стоянці – це недопустимо, це великий гріх.
А дах головного збирального корпусу цілий. Саме там стоїть другий А-50У, що переробляють в А-100. Іл-76 – це дуже високий літак. І тільки в головному збиральному корпусі заводу стеля достатньо висока, щоб загнати туди Іл-76. В інших цехах заводу він не поміститься. Дивимось друге фото. Дивимось друге фото за 10 березня. На тому місці, де стояв А-50 з Мачулів, цього літака вже немає, його десь забрали. А на тому місці, де він стояв, розлита достатньо велика кількість керосину. Ну, я так дивлюся, до тони там розлито. Значить, був пошкоджений вже сам літак. В літаках завжди є деяка кількість, невикористовувана кількість, так звана палива. Ну, незливаємий остаток. Так він і стояв, цей літак з цим остатком палива на заводі. Якщо витік остаток з баків, значить пошкоджено, баки пробиті, літак отримав сильні пошкодження як фюзеляж, так і паливні баки. Потекло на землю. Наскільки я знаю, в глибині головного збирального корпусу стояв напівскладений гідролітак Б-200. Ну, війна, санкції не до цих гідролітаків було. А от літак А-50У, що переробляли в А-100, він стояв ближче до вхідних воріт цеху. Цех великий, два літака вільно вміщуються. Стеля там з металопрофілю. І от саме туди, де стояв А-50 цей, що переробляють, вдарило два дрона. Пробити їх досить легко. І <coughs> літак, я думаю, що сильно пошкоджений. Чи можна його відновити, ще невідомо. Але в самому кращому випадку це роки додаткової роботи. І прошу вас, оцініть точність удару. Не по цеху взагалі, по головному збиральному вдарили, а саме в те місце, де стоїть А-50 той. Давайте зробимо висновки. Росія почала війну з Україною, маючи 10 боєготових А-50. Два екземпляри А-50 просто і 8 екземплярів А-50У модернізованих. Один сильно пошкоджений в Мачулах, так стоїть в Таганрозі. Два штуки ми збили, один стоїть зараз в Хмеймімі, Сірія. Таким чином, по моїм оцінкам, залишилось 6 боєготових літаків. Британська розвідка, між іншим, погоджується зі мною і теж каже, що 6 боєготових літаків зараз залишилось в Росії. Вчора я пошукав російських експертів, вони кажуть, що в них боєготових залишилось 5 літаків. Ну, їм краще знати. Знаєте, в будь-який момент може двигун з ладу вийти, або на ремонт треба літак поставити, на регламентний чи на якийсь інший. В Росії дуже великі проблеми з двигунами. Якщо двигун літака вийшов із строю, а там їх 4, То все, це дуже довго, це роки підуть, поки той двигун відремонтують. Це довга справа. І я маю сказати, що це перемога. А-50 взагалі використовуються у війні проти України. Вони літають по двох маршрутах і постійно контролюють повітряний простір України. Я підготував схему зон видимості винищувача на малих висотах. Перше, це перший маршрут, це вздовж кордону України в районі Курська, а другий маршрут, раніше вони літали десь так від Перекопу до Маріуполя над Азовським морем і бачили достатньо глибоко всередину території України. А от після того, як ми збили А-50 і Іл-22 14 січня поточного року, то цей маршрут перенесли на східне узбережжя Азовське море і над Ростовську область, і Краснодарський край. Тому зараз російські А-50 бачать не дуже далеко в глибину нашої території. Для постійного контролю України, українського повітряного простору потрібно мати по 4 екземпляри літака на кожен маршрут. В режимі 2 маршрути по 3 літака дуже складно. Це максимум 3, ну 4 дні вони політають і все, вони не зможуть більше так літати. Значить, постійний контроль за повітряним простором України припинився. І це нам вигідно. Декілька слів про А-100. Це Іл-76 з оновленим РЛС. На старих А-50 стояли РЛС «Жміль», а зараз буде стояти РЛС «Прем'єр» з активною фазованою решіткою. І стояти новий бортовий радіотехнічний комплекс. У Росії зараз два екземпляри А-100. Перший. Вони почали переробляти такий самий літак А-50 ще в 2014 році. І тільки 10 лютого 2022 року вперше він піднявся в повітря з включеним бортовим радіотехнічним комплексом. Ну, знаєте, до війни вони готувалися, 22 рік поспішали. У них дуже велика проблема – це радіоелектронна сумісність, великі взаємні наводки, в тому числі на авіоніку літака. Ну як літак може літати, якщо прилади показують чорт зна що? І це питання не вирішені й сьогодні. 5 років переносили 5 разів переносили терміни завершення робіт, і результатів ще і близько не видно. Стоїть цей перший екземпляр в ЛІІ, в льотно-іспитательному інституті імені Громова, це аеродром або Ахтубінськ, або аеродром Раменської. І зараз на Таганрогському авіазаводі вони почали переробляти ще один А-50 в А-100. От він і попав під удар. Роботи на ньому були зупинені після початку війни. Знаєте, санкції, немає мікросхем, і вони переробляють зараз весь бортовий радіотехнічний комплекс на китайські мікросхеми. А це складно і це довго.
Такий точний удар, що вивів з ладу, а можливо і повністю знищив два літаки, один А-50 і один А-100, викликає у мене велику повагу до наших воїнів. Зверніть увагу на точність, яка точність удару. Все буде добре, шановні, ми переможемо. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в Приватбанку і в Монобанку. Прошу заходити в наш Patreon і використовувати кнопку спонсорства. На цьому я вам всім дякую. До побачення.